Шановні, розпочався 2022-2023 навчальний рік. Незважаючи на тяжкі часи, які прийшли на нашу Україну, і коли весь народ став на захист нашої держави, дитячий заклад, педагогічний колектив теж не в стороні. Ми готові розпочати освітній процес, освітню діяльність з нашими діточками. Я вітаю всіх сьогодні з початком навчального року. Завтра, 1 вересня, розпочинаємо роботу. Я рада, що цей освітній процес є, він стартує, він існує, він впроваджується. І хочу побажати всьому педагогічному колективу, дітям, батькам успішної роботи, щасливої дороги в освітній процес.
Наш дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Тут і гноми, і чаклунки Україні цій живуть, і різдвяні подарунки під ялинками нас ждуть. Тут навкруг лунає дзвінко дивних птахів ніжний спів. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Біля кожного будинку.
Ми будемо з вами вчитися спілкуватись державною українською мовою.
Я готова бути другою мамою для вас.
Промінчики готові рухатись вперед.
Я готова з вами грати.
Ми готові розважатися разом з вами.
Я готова о вас піклуватися і радіти разом з вами.
Ми готові відкрити вам світ знань.
Перлинки готові експериментувати.
Ми готові з вами фантазувати.
Ми готові цілувати.
Ми готові обіймати.
Ми готові зустрічі з вами.
Любити, пестити та розважати.
Ми готові з вами займатися в ігровій формі.
Ми будемо піклуватися про вас.
Ми готові з вами співати
і танцювати.
Ми готові з вами займатися.
Дорогі дітки, заклад дошкільної освіти номер 42 "Сонечко".
Ми вас чекаємо!